Вночі, коли темрява поглине світло і тіні оживуть, хелловін відкриє двері у світ містики. Це час, коли кордони між світами розмиваються, а магія наповнює повітря. Сьогодні ми розповімо про чудеса і таємниці, які приносять з собою тварини у наш дім. Чорна кішка – символ таємничості та щастя. Вона вважається провідником душ, допомагаючи їм повернутися на одну ніч у наш світ. Вона захищає хату від злих духів, а її дотик приносить удачу і процвітання. Якщо ви бачите чорну кішку на хелловін, вітайте її з відкритим серцем. Летюча миша – втілення таємниці Хелловіна, вважається супутником ночі та снів. Її поява символізує кордон між світом живих і мертвих. Кажан приносить із собою знання з темних сфер. Він здатен розгадувати сновидіння. Запрошуючи його в дім, ви відкриваєте двері у світ таємниць і магії. Сова несе мудрість, її вважали захисником від зла та нещастя. Нічні охоронці, вони переносять знання зі снів у реальний світ. Запросивши сову в дім, ви захищаєте його від злих сил. Відкрийте двері своєї уяви і повірте в їхню мудрість. Ворон – символ Хелловіна, що несе послання долі та змін. У стародавніх культурах його крики тлумачили як ознаки майбутнього. Він проводжає нас крізь темні часи та допомагає в подоланні змін. Запросивши ворона в дім, ви відкриваєте двері у зміни, мудрість та інтуїцію. Щур несе в собі таємниці і знання. У давнину його вважали хранителем загадок. Щур вміє проникати в найтаємніші куточки світу. Його гострий розум і скритні рухи символізують здатність розгадувати труднощі життя. Запросивши щура в дім, ви запрошуєте дослідження і відкриття. Дракон символізує мудрість, силу і духовну трансформацію. У давнину він вважався захисником таємниць і знань, здатним приносити удачу і захищати від зла. Цього Хелловіна дозвольте дракону провести вас у магічний світ, наповнити життя мудрістю і силою. Павук – ткач долі. У його містичних нитках заплутані долі людей. У стародавніх віруваннях його павутиння символізує зв'язок між світами і дає змогу бачити майбутнє. Павук вважається мудрим провідником через простір часу. Лисиця символізує перехід між світами, де реальність змішується з міфами. У легендах вона відома як авантюристка і берегиня магічних секретів. Її поява символізує можливість подолати труднощі. У цей хелловін дайте волю своїм таємним пристрастям і дотримуйтесь умілих хитрощів лисиці.
Ящірка охороняє таємниці та загадки. Її мовчазна спостережливість і здатність проникати в найзаплутаніші місця символізують доступ до прихованих знань. Запросивши ящірку у дім, ви відкриваєте двері до містичних знань і загадок природи. Вовк – символ Хелловіна перевертень, що об'єднує людину і звіра в одній істоті. У давнину вовк вважався шляхом до розуміння внутрішніх демонів. Запросивши його у дім, ви запрошуєте мудрість дикої природи та інтуїцію. І пам'ятайте, містика завжди поруч, достатньо лише поглянути в глибину ночі та почути шепіт вітру. Дякуємо, що приєдналися до нас у цьому дивовижному містичному світі. До зустрічі!